Вітаю! Сьогодні поговоримо про атаку в ситуації, коли королі рокіровані в різні сторони. Тобто, наприклад, чорний король рокірувався в коротку сторону, білий король рокірувався в довгу сторону. Виникає ситуація, коли у нас різносторонні рокіровки, і поговоримо про типовий план, який в цих ситуаціях можна застосовувати. І для цього подивимось мою партію, бо курс вже підходить до завершення, а своїх партій я ще не показував, ось якраз є можливість. Так, я граю білими, Е4, С5, сицилійський захист, кінь F3, D6, D4, побили, побив. Чорні напали на пішака на Е4, я його захистив, чорні грають G6. G6 характеризує варіант, цей варіант називається варіантом дракона за чорних, так він називається через те, що колись один шахіст, йому здалося ось це положення чорних пішаків схожим на сузір'я дракона, наскільки воно схоже, не мені судити, але так називається, це називається варіантом дракона. І у білих проти цього варіанту є один сильний план, який називається югославська атака. Зараз покажу. І так, я тут зіграв F3. F3, зазвичай я казав, що F3 і хід F6 за чорних на початку партії вкрай рідко зустрічаються, практично не зустрічаються, і частіше всього це не хороші ходи. Але тут цей план не хороший через те, що всі діагоналі біля короля послаблюються. Але ось тут мені цей хід потрібен, а король мій буде не рокіруватися в довгу сторону. Тобто я вже тут розумію, куди я буду вести свого короля. Для чого цей хід потрібен? Тут можна це продемонструвати іншим способом. Білі тут можуть зіграти слон Е3, і у них десь ідея, оскільки слон чорних виходить на G7, білих десь є ідея зіграти ферзь d2 з ідеєю поставити свого слона на А6 і ось цього слона чорних розміняти. Ось цей слон чорних на G7, він виконує важливу функцію захисника, оскільки контролює поля А6 та F6 біля короля, король чорних буде рокірований в коротку сторону. І крім того, ось тут у нього є доволі гарна діагональ. Зараз не всі діагоналі фігури, але потенційно це також дуже сильний слон, який працює по цій діагоналі. І у білих є ідея ось цього слона розміняти. Але от в цій ситуації, наприклад, доволі неприємним, наприклад, там рокірувалися, рокірувалися, ось тут доволі неприємним може бути хід кінь G4. З ідеєю, що чорні хочуть свого коня розміняти на цього слона, і тоді у цього слона не буде вже можливості потрапити на А6 і розміняти слона чорних. Тобто на F4 тут погано відходити, бо буде Е5 з подвійним ударом. Після G5 можна його, в принципі, відкинути з цієї діагоналі, наприклад.
І вже не виходить цей план. І ось ця ідея ходу F3 взяти під контроль поле G4, тому що ось мій план — це поставити слона на E3, ферзя на D2, в майбутньому піти слоном на A6. І от щоб у чорних не було цього ресурсу кінь G4, я ставлю сюди пішака. Чорні продовжують розвиток, я продовжую розвиток. Кінь C6, ферзь D2, готую довгу рокіровку, рокіровка вивів слона. На мого слона напали чорні і разом з тим поставили коня в центр з темпом, відвів слона. Чорні вивели фігуру, я зробив рокіровку. Ось виникає дебютна позиція, добре відома. І бачимо ситуацію, що королі рокіровані в різні сторони. І от характерний план, який застосовується в багатьох позиціях з різносторонніми рокіровками, це те, що ми можемо атакувати ворожого короля насуванням своїх пішаків. Тобто ми можемо кидати пішаки вперед, там цього, цього пішака, з ідеєю ось цих своїх пішаків розміняти, розбити пішакову структуру чорних, тобто або розміняти цих пішаків, або якось змусити їх стати на погані позиції, тобто послабити пішакову структуру біля чорного короля. І разом з тим ще ідея в насуванні пішаків в тому, що після розміну, наприклад, мій пішак дійде до h5, розміняється тут, і після цього, коли пішаки h мій і h противника зникне з дошки, моя тура отримає відкриту лінію. Тобто вже тура зможе вторгнутися десь до чорного короля. І це також одна з ідей, чому ми насуваємо пішаки, атакуємо таким способом для того, щоб відкрити лінії для важких фігур. Ну і розуміло, що ось цей план не працював би, якби я рокірувався в коротку сторону. Бо якби я рокірувався в коротку сторону, ідея насування пішаків, по-перше, вона не призвела би до того, що відкрилася б лінія для моїх важких фігур, тому що тут моя тура стоїть на F1, а не на H1. По-друге, це також послабить мого короля. Тобто, коли я буду насувати своїх пішаків, то я скоріше свого короля послаблю, ніж короля противника. Тому ось цей план характерний в основному для різносторонніх рокіровках. При односторонніх також зустрічається, але набагато рідше. І ще що важливо розуміти, що коли королі рокіровані в різні сторони, то суперник також буде проводити свій план, пов'язаний з пішаковим наступом, з тими самими ідеями. І позиції з різносторонніми рокіровками зазвичай нагадують такі гонки, тобто одна сторона атакує, друга сторона атакує, і хто перший встигне. Тобто це завжди така гра на випередження, тобто доволі гостра, тому що у суперника також є ось цей план з пішаковим наступом, і він також хоче заматувати вашого короля. Ми тут в цій партії це побачимо.
Чорні зіграли тут тура b8. Ідея ходу в тому, щоб підтримати пішака b. Одразу на b5 було недобре йти, тому що це поле контролюється двома моїми конями. Тура b8 для того, щоб ще додатково підтримати пішака b. Ну і я починаю а4. Саме рухом цього пішака, тому що у чорних пішак g6 видвинутий вперед, і це створює таку своєрідну зацепку, за нього можна зацепитися, і що призведе до відкриття ліній. Чорні зіграли h5. Це нормально, але треба розуміти, що загальне правило, що якщо ось така ситуація відбувається, якщо король атакують вас на фланзі, то вам зазвичай треба стриматись від того, щоб рухати свої пішаки від короля. Тобто тримати їх, і нехай вони стоять на місці і чекають, поки білі насунуться, і зберігають певну гнучкість для того, щоб відреагувати. Зазвичай не треба рухати пішаки біля свого короля, особливо коли на вас наступають. Але ми вже часто зустрічали шахами, існують виключення. Тут чорні грають h5, хід, в принципі, логічний, тому що не дає пішаку білому стати на h5. Але білі грають g4. Поле g4 атаковане чорними 4 рази, але білі все одно так грають, я так граю. Ідея моя в тому, що якщо чорні тут вони зіграли b5, але ідея, якщо чорні забирають, я не рахуюся тут з пішаками, я готовий пожертвувати одного або навіть там двох пішаків заради того, щоб якнайшвидше відкрити лінії і добратися до ворожого короля. Тобто я кажу, тут часто при різносторонніх рокіровках це гра на випередження. Я би тут продовжував би h5. Наприклад, забрали, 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 тура G1, і тепер лінія G відкрита, так, на ній немає жодного пішака, і моя тура по цій лінії давить. Ну і пішак на h5 також викликає деякі питання. Я тут покажу один варіант, просто це не обов'язковий, тут у чорних є декілька ходів, і партія по-різному може продовжуватися, але в аналізі вдалося знайти один варіант з дуже гарним матом. І так, йдемо на 6, хочемо розміняти цього захисника. Тура Е8 і кінь F5. Ось тут такий гарний хід, атакуючи слона, атакуючи пішака. А якщо забирають чорні цього коня, то слідує хід ферзь G5, створюється загроза матом в один хід, ферзь хоче забрати слона. І на єдиний захист від цієї загрози кінь G6 забираємо цього коня, користуючись тим, що пішак на F7 зв'язаний, і нікуди не може відійти, і наступним ходом просто забираємо слона на G7 і матуємо. Такий гарний варіант. Але на G4 чорні не стали реагувати, не стали розмінюватись, оскільки це призведе до відкриття лінії, чого вони не бажають, і починають свій план B5.
Насувають пішака. Я забираю, вони забирають, забирають конем, звичайно. Пішаком було б вкрай погано, оскільки би відкрилась би лінія Г, тому забирають конем. І кінь тут на полі H5 ще блокує пішака на H4. Тобто я, можливо, навіть був би радий, якби цього пішака не було би, тому що моя тура вже працювала би і вже давила би на позицію чорних. Тому цей кінь блокує цього пішака, не дає мені його розміняти, щоб не дати можливості відкрити лінії. Слон А6. Ось ця ідея, про яку ще раніше згадували, що я ось цього слона хочу розміняти. Він тут важливий захисник короля, і крім того, при нагоді він також дуже сильно зможе допомогти чорним в атаці. Тому цього слона я дуже хочу розміняти. Чорні продовжують наступ. Розміняли слонів. F4. Проганяю коня з центральної позиції, і разом з тим пішак насувається до поля F5 з ідеєю далі руйнувати позицію чорного короля. Кінь відходить на c4, атакуємо ферзя, тому я коня забираю. Чорні забирають пішаком, і ось чорні вже також досягли певних успіхів. Тобто вони відкрили лінію Б для своїх важких фігур, і скоро ферзь вийде на b6 і буде загрожувати ударом на b2. Тобто бачимо, що гра така, це не в одну сторону йде. Тобто не те, що я атакую, суперник захищається, а йде саме така взаємогостра боротьба. Кінь d5 я тут зіграв. По-перше, коня в центр поставив, по-друге, не даю поки що чорному ферзю можливість стати на b6. По-третє, звільняю поле для ферзя на c3. Є така ідея, наприклад, ферзя на c3 поставити, щоб він тут і короля буде прострілювати, буде працювати по цій довгій діагоналі, крім того, поле b2 захищати. Але чорні зіграли e6, і довелось конем іти на e3. Чорні забрали пішака мого, оскільки зараз вже загрожує f5. Чорні вирішили, що вони цього пішака заберуть. Забрали цього пішака. Ну, і я тут зробив розмін коней за допомогою відкриття атаки. Кінь f5 шах, мого коня забирають, я забираю чорного коня, і чорні грають ферзь b6. Ось чорні вже також створюють реальні загрози. B3 захистилися від удару на b2. C3. Мабуть, перша неточність зі сторони чорних. Після цього ходу до цього моменту позиція була приблизно рівна. Тобто я атакую, видно, так, я думаю, видно, що мої фігури вже підбираються до чорного короля, десь пішак хоче піти на h5, потім розмінятися, після чого тура вже підключиться до боротьби. У мене є ідея забрати на f5, також, ну, сильно.
Тобто я близький до короля, ну і чорні створюють якісь загрози, але тут вони обирають неправильний план. Тобто наскільки це все тонко, тому що ось буквально один хід і білі вже перемагають. Тобто ціна помилки в ситуації, коли йде така взаємоатака, я атакую противника, противник атакує мене, і ціна кожного ходу дуже велика, і ціна помилки дуже велика. Це 3 вже неточність. Чорні обирають неправильний план. У них була ідея зіграти ферзь c5 з ідеєю пройти ферзем на А3. Я приблизний варіант показую, що могло б трапитись. Я забираю пішака, чорні грають ферзь А3. Мені королем треба відходити на d2, виходити в королем в центр. Бо якщо йду на b1, то чорні вже тоді грають c3 і немає захисту від мату на b2. Тому я змушений королем йти в центр. І чорні можуть грати ферзь b4 шах, і якщо я повертаюся, вони дають шах. Якщо я повертаюся, вони дають шах, тобто або робити вічний шах, або якщо білі хочуть продовжувати боротьбу і грають c3, захищаючись від шаху, то чорні грають ферзь А3, проникаючи в табір білих, тобто є ідея піти на b2, є ідея побити пішака, і вторгнення ферзя доволі неприємне, тому білі змушені тут грати тура c1, для того, щоб коли ферзь забирає, то можна було турою перекритись по другому ряду. Ферзь там відійде на А3. Ну і видно, що чорні також досягають певного успіху. Тобто у білих король вже в центрі, чорні повністю відкрили, ну ще не повністю, але наступним ходом, наприклад, заберуть цього пішака і вже повністю відкриють фланг, по яким зможуть вторгатися своїми фігурами. Тобто у чорних тут також доволі сильна ініціатива. Ну, не ініціатива, але також доволі сильна атака, на яку варто зважати. Хід c3 не настільки небезпечний, але у чорних був певний свій план, вони його дотримувались, виявилося, що їх план помилковий. Я забираю на F5, логічний хід, ще десь на G6, можливо, заберу, можливо, цей пішак піде на F6, відкриваю лінії, чорні грають А4, і це вже фінальна помилка. Це вже фінальна помилка, хід зрозумілий, так як ми вже говорили, тому що хочуть відкрити якісь лінії, хочуть якось добратися до мого короля, але тут також треба було грати ферзь c5. Цей ферзь десь на А3 міг попасти, цей ферзь може при нагоді став би десь на e5 з ідеєю розміняти ферзів, щоб послабити атаку білих. Тут позиція у білих все одно краще, але чорні ще не програють.
Після А4 чорні програють. Я зіграв F6, король H7. І ось тут хід, яким доволі сильно пишаюсь, тому що тут, по суті, єдиний хід, який виграє в цій позиції. На перший погляд хочеться зіграти H5 для того, щоб відкрити лінію, але ось цей хід якраз призводить до приблизно рівної позиції. Тому що H5 логічно, так? Тому що якщо чорні забирають, то вони отримають буквально мат в два ходи, там шах, мат, через те, що відкривається лінія H для тури. Якщо вони не забирають, там якось забирають тут, то я все одно відкриваю лінію для тури і також матую, тому що вже ось тут всі лінії відкриті для моїх важких фігур. Але у чорних у цій позиції є хід G5. Віддати пішака на цьому полі, і коли я забираю ферзем на G5, вони грають тура G8, перехоплюють лінію G, єдину відкриту лінію на цьому фланзі, мені ферзем треба відходити кудись. І лінію G контролюють чорні, а пішак на H5, я його вже ніяк не зможу розміняти, і цей пішак, мій же пішак, виступає прекрасним щитом для чорного короля, тому що по лінії H я ніколи не зможу створити загрози чорному королю, бо мені мій же пішак заважає. А по лінії G я не зможу вторгнутися, тому що тут тура чорних. Тому хід H5 в цій позиції він був би неточним і призвів би до приблизно рівної позиції. І ось тут я ще зіграв тура D на G1, хід, єдиний хід, який виграє. Він, в принципі, логічний, абсолютно, тому що коли ми атакуємо, ми хочемо якомога більше своїх сил концентрувати на вирішальній ділянці боротьби. І цей хід дуже логічний в плані тому, щоб підвести ще одну фігуру для того, щоб наша атака була доволі сильніша. Тут вже чорні зіграли ферзь c5, але це вже було пізно. Хід h5 послідував, і позиція чорних вже розсипається. Вони дали шах, зіграли g5, як і в попередньому варіанті, коли я показував, що чорні можуть зіграти g5, але ось тут через те, що тура на g1, вони лінію G вже відвоювати не можуть. Вони зіграли тура g8, сподіваючись прогнати ферзя, але тепер фінальний удар ферзь g6 шах. Такий гарний шах, одразу ферзь стає під бій пішака, під бій тури, і чорні отримують мат. В партії вони забрали ферзя пішаком і отримали такий мат, тому що атакує пішак короля, атакує тура короля. Ну і бачимо, що ось цей варіант був би неможливий без тури на G1, так? Тому що якби її тут не було би, король просто цього пішака забрав би. Тут ця тура дуже потрібна.
Якщо на ферзь g6 король відходить, то ферзь a6 мат. Якщо забирають турою ферзя, то я забираю пішаком. Подвійний шах королю, король має відходити. Єдиний хід це королем на g8. І після цього я граю пішаком на g7, і у чорних немає ніякого захисту від мату турою на h8. Ось така партія була. Таким матом, як на мене, гарним закінчилась. Ну і от що запам'ятовуємо, що типовий план при різносторонніх рокіровках – це насування пішаковий штурм. Штурм пішаками з метою відкрити лінії для своїх важких фігур, з метою створити якісь пункти вторгнення, з метою послабити пішакове прикриття ворожого короля. І ще запам'ятовуємо, має бути розуміння, що різносторонні рокіровки, вони взаємогострі. Тобто, якщо ви будете атакувати, то і ваш противник вас буде атакувати. І часто це потрібно брати до уваги до того, ще як ви рокіруєтесь. Тобто іноді буває так, що ви рокіруєтесь в довгу сторону, а в суперника є можливість набагато швидше організувати атаку, ніж ви це можете зробити, і він просто випереджає вас в атаці. Тому перед тим, як йти на позиції з різносторонніми рокіровками, подумайте, чи ви самі себе не ставите в гірше положення. Ось. Ну і запам'ятовуємо, ще буде відео про те, що наступне відео буде про те, що коли ми атакуємо, то та і не в принципі не тільки коли атакуємо, коли ми якісь операції проводимо, то ми повинні грати усіма фігурами, ми не повинні там атакувати там лише ферзем, наприклад. Найкраще, чим більше наших фігур приймає участь у боротьбі, тим більш ймовірно, що у нас все завершиться успіхом. І ось тут ось цей хід тура Г1, коли ми фігуру, яка ще була віддалена, відвели до атаки, саме він вирішив тут боротьбу. І наступне відео буде саме про те, що наскільки важливо всі фігури підводити до атаки. Ось, і, в принципі, все. Дякую за увагу, сподіваюсь, партія вам сподобалась. Ну і до зустрічі, до побачення.